Вітаю! Перед вами лита преміальна засніжена ялинка висотою 2 метри 35 см від URBANTREE. В основі лита зелена ялинка, на яку наносять декілька кілограмів штучного снігу. Це гіпоалергенний котон, тому не хвилюйтеся, якщо у вашому домі є люди з алергією. Засніжені ялинки в нас в обмеженій кількості, адже вони виготовляються лише влітку, тому що цей сніжок наносять на ялинку і потрібно, щоб ялинка дуже добре висохла на сонці, щоб сніжок добре закріпився. Отож поспішіть замовити цю ялинку, поки вона у нас є у наявності. Всі наші ялинки виготовлені із безпечного та первинного матеріалу, а головне без жодного запаху. Така висота підійде для просторих кімнат, у яких висока стеля. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка металева. Сніжок може частково осипатися, але лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. Але у стані спокою сніжок точно не буде осипатися. Ялинка складається із декількох частин і поміщається в ось таку коробку. Хочу ще уточнити, що литі засніжені ялинки доволі тяжкі, тому коли будете забирати ялинку із пошти, подбайте, щоб вам хтось допоміг занести її додому. Отож, замовляйте литу преміальну засніжену ялинку висотою 2 метри 35 см на URBANTREE прямо зараз.